Звідки родом українські зірки кіберспорту? s1mple – киянин, народився та виріс у столиці України. У шкільні роки він проводив весь вільний час на легендарній кіберарені на Шулявці. Саме тут почався його великий шлях у кіберспорті. Dendi – легенда української доти, кумир мільйонів. Він народився і живе у Львові. Навіть створив тут свій кіберспортивний клуб та невелику базу. w0nderful – гравець Na'Vi, представляє південну столицю Одесу. Тут Ігор почав свою ігрову кар'єру, вигравши десятки місцевих ланів. Але за це він отримав бан у ком-клубах. Організаторам набридло, що він виграє кожен турнір. woro2k – відомий гравець родом з містечка Монастирище, що на Черкащині. Коли він з друзями шукав назву для команди, то вирішили взяти саме Монте. Так місто називають місцеві. Всього через рік існування клубу вони вийшли у плей-офф мейджора. SDY, новий капітан ENCE, народився у Костополі на Рівненщині. Саме там його батько відкрив комп'ютерний клуб, де маленький Вітя вперше познайомився з кіберспортом.